Про головні події двадцятого листопада. Керівництво Держспецзв'язку вкрало шістдесят два мільйони. Українець готується полетіти на Марс, а на Росії оголосили у розшук відому співачку Джамалу. Докладніше далі. У ніч на двадцяте листопада стався справжній переполох у Підмосков'ї, коли невідомі дрони намагалися атакувати місто Електросталь. Місцеві мешканці повідомляли про вибухи. Очільник Пентагону Ллойд Остін прибув із офіційним візитом до України. Як зазначив сам голова Міноборони США, мета його ось вже другого візиту до Києва з початку повномасштабного вторгнення – донести повідомлення про те, що військова підтримка нашої країни триватиме. Керівництво Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України викрили у розкраданні шістдесяти двох мільйонів. Загалом підозрюється шість осіб. Двох з них – голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та його заступника з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Віктора Жору – наразі звільнено. У Росії оголосили у розшук відому українську співачку кримсько-татарського походження Джамалу. Сусану Джамаладінову, як звучить справжнє ім'я співачки, звинувачують у поширенні так званих фейків про російську армію. Український інженер Сергій Якимов очолив марсіанську дослідницьку станцію у пустелі Сан-Рафаель, що в американському штаті Юта. Про це повідомляє «Голос Америки». На станції проводять геологічні та соціальні дослідження в умовах, максимально наближених до марсіанських. В Аргентині у другому турі президентських виборів, що відбувся дев'ятнадцятого листопада, перемагає економіст-лібертаріанець Хав'єр Мілей. Він співав у рок-гурті та планує перевести фінанси країни на долар США замість песо. А головне, він підтримує Україну. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.